Христос народився! Славімо Його! Цього різдвяного дня запрошуємо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми відзначаємо одне з найголовніших свят – свято Різдва Христового. Це свято знаменує народження Ісуса Христа, Сина Божого та Спасителя людства. Українці здавна бережуть та шанують традиції Різдва, і саме про них ми сьогодні і поговоримо. Вранці у перший день Різдва люди радісно вітаються фразою «Христос народився!», а у відповідь чують «Славімо Його!». У цей день прийнято ходити до церкви на святкову молитву. У перший день Різдва у церквах проводять три богослужіння. Перше – опівночі, друге – на світанку і третє – вдень. Різдво для українців – це дуже родинне свято, тому більшість обрядів проводяться у вузькому сімейному колі. Дуже важливо, щоб в цей день всі рідні зібрались за одним столом. Всі, хто є мешканцями хати, навіть ті, що тимчасово виїхали на навчання чи заробітки, але не створили нової сім'ї і переїхали, повинні бути в купочці. У українців є вірування, що людина буде блукати цілий рік, якщо на Різдво залишиться сама. Крім того, на це свято заведено відвідувати близьких та друзів, щоб привітати їх зі святом, але не можна затримуватися надовго, максимум на годину, щоб встигнути відвідати та привітати всіх. Всіх гостей господарі дому садять за стіл. На відміну від святвечора, під час різдвяних гостин вже не обмежуються пісною їжею і пригощають спочатку кутею, а потім шинкою, запеченим окороком, різними ковбасами, кров'янкою, шпигованою часником та салом бужениною, яйцями, кручениками, холодцем, варениками з картоплею, печерицями і тушкованою капустою, приправленими шкварками, а також варениками з сиром і сметаною, смаженою і тушкованою рибою, оселедцями, дерунами, печеною з картоплею, голубцями, тушкованою капустою, квашеними і маринованими овочами, грибами, капустою, млинцями з сирною та м'ясною і маковою начинкою, солодкими калачами, завиванцями з яблуками та узваром.
М'ясні страви завжди асоціювалися у українців зі святом, тому на Різдво різали свиней, і на різдвяному столі завжди переважали саме м'ясні страви. Також на Різдво ні в якому разі не можна сваритися. Якщо навіть хтось з кимось побив горщики, потрібно було себе тримати в руках, а краще помиритися. Долучатися до різдвяних обрядів повинні всі члени родини, бо якщо хтось з родичів чи односельців проігнорує традиції, то за віруванням це може накликати біду на всіх жителів. В деяких регіонах України навіть були спеціальні обряди, які мали забезпечити лад в сім'ї на наступний рік. На ранок Різдва докупи зв'язувалися всі ложки. Це означало, що вся родина тримається купи. Нечиста сила і різноманітні обереги від неї – це також частина традиційної культури різдвяних свят в українців. У нашій культурі оберегом від нечистої сили вважається залізо, тому дуже часто можна було бачити, як в дідуха вставляли коси, граблі чи серп. Це відлякувало нечисту силу і давало здоров'я, а також знаряддя, яке в наступному році має зібрати багато врожаю. Деякі предмети для наших предків мали символічне значення, тому їм знаходили місце на святковому столі або під ним. Найпопулярніші – це часник та гроші. Копійки – це багатство, часник – здоров'я. Тому вранці на Різдво копійки клали у воду, а потім нею вмивалися. Така собі контактна магія. Часник за різдвяним столом їли першим перед кутею. Здавна в Україні була традиція одягати на Різдво лише новий одяг. Для цього напередодні свят його шили для кожного члена родини. Також цього дня діяла заборона на всю роботу – шиття, прання, прибирання. Хоча на Різдво вже можна їсти м'ясо, рибу, молочні продукти, приготування страв у перший день Різдва не віталося, тому зазвичай їжу готували заздалегідь. Також на Різдво не можна виносити сміття з хати. Крім того, українці дотримуються давньої традиції миритися в цей день, пробачати один одному образи. Ще однією традицією Різдва є те, що на Різдво старше покоління розповідає молодшим різні біблійні історії про народження Христа. Найважливіше віщування щасливої долі пов'язувалося з приходом колядників.
Не пустити їх у домівку було дуже поганою прикметою. Їх не пускали лише якщо в родині хтось нещодавно помер і був період жалоби. Господарі були переконані, якщо колядники не завітають, то добра на наступний рік не буде. Крім того, для українців Різдво – це також про поминання померлих. Їх запрошували на вечерю, залишали для них страви та навіть столові предмети. Існують певні традиції святкування Різдва, що відрізняються в різних регіонах. Так, у гірських регіонах переддень Різдва називають Корочуном. Така назва сформувалася під впливом Угорщини. Окрім традиційної куті, тут обов'язковою стравою є святковий калач, який має також назву корочун або ще крочун. Цікавим фактом є те, що в низинних районах Закарпаття куті не варять, а роблять бобальки – кульки з тіста, які запікають, а потім ще тримають на пару. Коли вони готові, то їх посипають маком чи горішками. Саме з них і починається свята вечеря. На Гуцульщині, сучасні регіони Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей, святвечір в давнину розпочинався дуже містично. Господар зі старшим сином або дружиною брали хліб, ложку меду, кутю, ладан і свічку і обходили свою домівку тричі за сонцем. Після обряду обсипали територію довкола дому маком, а біля порога клали часник і сокиру. Це робилося для того, щоб вберегти будинок від злих духів. На Галичині сучасні регіони Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей перед святим вечором у дім заносили плуг або ярмо. Вважали, що вони принесуть сім'ї щастя. У деяких районах Львівщини і досі плетуть солом'яних павуків і підвішують над входом або перед іконою. Вважалося, що жінка, яка не має дітей, має постояти під ними, тоді наступного року діти обов'язково з'являться. На Поліссі, північні райони Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської областей немає традиції ставити на стіл дванадцять страв. А от кутю господині в основному готували з ячменю. Діти-поліщуки в давнину напередодні святвечора Обв'язували соломою стовбури груші, які вважалися символом садовини. На Буковині, західна частина Чернівецької області, за стіл сідають дуже рано, щоб після святого вечора діти не боялися ходити колядувати. Перед вечерею господар просить у молитві те, чого не вистачає сім'ї, а тарілку з-під першої страви, яку з'їли, колись перевертали, щоб квочки добре несли яйця. На відміну від інших регіонів, на Черкащині та Київщині кутю на покуть виносили жінки. Після цього обряду хозяйка дому підходила до своїх діток і трохи скубала їх за чубчики зі словами «чуп-чуп». Це робилося для того, щоб квочки неслись, а курчата були чубатими. Кутю на східній Україні варять з рису. А ще на столі тут обов'язково мають бути пироги, вареники. На півдні України досі зберіглася традиція відносити святу вечерю своїм хрещеним. Зазвичай у кошику несуть трохи куті, калачі, цукерки. Ті, в свою чергу, дають діт-, діткам трошки грошей і солодощі. Окрім того, раніше на півдні України була ще й така різдвяна традиція. Заможні люди відвідували притулки і робили подарунки бідним. Звісно, зараз деякі традиції забулися та загубилися в часі, хоча в багатьох регіонах і досі можна зустріти особливий колорит українського святкування Різдва. Після Різдва ще дванадцять днів називаються святками аж до Водохреща. Під час святок немає посту, люди радіють і славлять Христа. Однак в святки прийнято не лише веселитися, але й займатися благодійністю. І, як завжди, наші предки були дуже спостережливі, тому примітили наступні різдвяні прикмети. На Різдво йде сніг, буде врожай озимини. Зелене Різдво – білий Великдень. Якщо на Різдво буде багато бурульок під стрихою, то вродить ярина, особливо ячмінь. На деревах рясний іній, буде врожай озимини. Який день Різдва, такий і на Петра. Свято Петра і Павла, яке святкується дванадцятого липня. Якщо два тижні перед Різдвом рясний іній, то перед Петром буде на гречці рясний цвіт.
І однією з найкращих традицій, якої досі дотримується більшість українців на Різдво, залишається проведення часу з родиною. Тож не забувайте в цей день про своїх рідних. Започатковуйте власні різдвяні традиції та насолоджуйтесь святом. Дізнався щось нове? Сподобалось? Підписуйся на наш канал та став лайки. Вся команда авторського тріо вітає вас з Різдвом Христовим. Миру вам, добра, здоров'я та злагоди з Різдвом Христовим!